Мир вам, браття і сестри. Пам'ятаєте те місце з Євангелія, коли просунутий юнак підходить до Христа і каже: от я виконую закон, а що ще? Христос йому каже, ну возлюби Бога і ближніх, як самого себе. Той каже, ну я ніби так і не проти, але що ще? І Христос йому каже, зроби жест, роздай майно бідним. Християнство – це конкретно. І Христос в даному випадку каже, що істина не пізнається. Істину ми можемо пізнати тільки в момент осягнення, тільки в момент здійснення. Істина здійснюється. Наша віра надзвичайно складна, а теологія прекрасна, вона тотально діалектична. Це дуже складно все. І редукція, спрощення – це є один з найбільших інтелектуальних гріхів проти нашої віри. І в той же самий час вона предметно, чуттєво, конкретно. Вона проста, як сльоза на щоці дитини, проста, як крапелька крові, проста, як відблиск на лезі. І говорить вона про одне. Віра – це жест. Ти християнин, коли ти кому-небудь допомагаєш. Якщо ти християнин, то кому ти допомагаєш, питає наша віра. Мені доводиться іноді бути присутнім під час полеміки радикальних ісламістів з мусульманами дресированими. От коли салафіти сперечаються, вони кажуть, іслам – це джихад. Нема джихаду, нема ісламу. І дресированим мусульманам не буває, що відповісти. Десь приблизно те саме ми можемо сказати про християнство. Християнство – це крузейт, це служіння. І служіння завжди означає владу. Влада досягається через служіння. В європейській культурі недарма ті люди, які панували, мали титули конюший, постільничий, підчаший. Тобто це люди, які прислужують, не просто служать, вони прислужують при столі чи прислужують при дворі короля. І саме вони являються владою, коли Христос захотів стати справді Господом для апостолів, перед своїм розп'яттям Він помив їм ноги, Він прислужив їм, Він їм прислужував в самому достеменному смислі цього слова. В Одесі десь 1500 чоловік вважають себе християнами в тій чи іншій мірі.
Із них, я думаю, що тисяч 10 є активними. Тобто вони сповідаються, причащаються, вони ходять, вони святкують свята. При цьому в Одесі величезні проблеми з онкохворими дітьми. Немає невеликих грошей для того, щоб робити, наприклад, аналізи донорської крові для переливання онкохворим дітям. Коли доводиться для одеської дитини збирати гроші для пересадки кісткового мозку за кордоном, а це дорогі операції, 200-300 тисяч євро, то збирає їх вся Україна. Одеські християни їх не можуть зібрати. Одеські християни могли б скинутися по 1 євро, і проблема дитини була б вирішена. Але ні, якщо діти вмирають від нестачі коштів, а церкви переповнені людьми, то кому вони всі там моляться? Напевне, що не Ісусу Христу. Принаймні у Ісуса Христа, я думаю, виникає те саме питання, коли Він приймає душі цих дітей. Я знаю священника, отець Макарій, священник за штатом. Десь років 8 тому він взяв одного наркомана в Дніпропетровську, за яким бігало все місто відібрати гроші або прибити. І з цим наркоманом уїхав в Житомирську область, якийсь там дрімуче болото, хутір. В хутір, який варто тільки приїхати для того, щоб зрозуміти, що життя не така вже хороша штука для того, щоб за неї чіплятися. І він там почав створювати християнську общину. Це навіть не монастир, це община. Наркомани, алкоголіки, яких він намагався витягувати. Проходить 8 років, ми приїжджаємо туди. Болота осушені, канали як в Венеції, розкішна церква. Церкву розписує дочка священника і дівчинка-отказниця, яку привезли туди до нього вмирати. Отказниця – це дітки хворі, наприклад, на рак, у неї була саркома у цієї дівчинки, і це рак кісток. І от уже всі хіміотерапії не дала ніякого результату, лікарі кажуть, забирайте додому, хай помре вдома і не псує нам статистику в лікарні. І привезли до цього отця Макарія для того, щоб померла по-людськи. Серед християн. Відмолили. Нині розписує церкву. Пройшло вже 5 років. Рецидивів немає. І безліч людей, якийсь там сусідній інтернат для сиріт, дітей-інвалідів. Діти-інвалідів з покрученими ножками, з ручками такими, їх туди привозять, і там вони знову починають відчувати раптом себе людьми, і там їх годують, і там з ними носяться, і там вони разом моляться з цими дітьми на службі. Величезна кількість народу приїжджають з інших областей, всі хочуть доторкнутися до чогось справжнього. Раптом з'явився віруючий священник, це дуже рідко. І І там життя буяє. І ці люди, там величезні теплиці, окремо живуть жінки, окремо чоловіки в цій православній общині. Хтось приїжджає, хтось від'їжджає. Себто людина організувала навколо себе цілий світ, цілий світ, який іде до спасіння. Людина, яка приїхала з нічим ні на що. І весь секрет в тому, що він сприйняв власну віру як служіння. Християнство – це служіння. Все з цього починається. Все починається з цієї простоти. Спочатку це, а потім уже всі складності і вся красота теології. Коли якась невеличка група християн, 2-3 людини, вирішує взятися за проблеми, наприклад, місцевого онковідділення дитячої лікарні, і те, що діти вмирають, і те, що не вистачає ліків, не вистачає коштів, і те, що там брудно, і те, що немає достатньої кількості донорської крові, коли всі ці проблеми, вони, ці християни сприймають як особисту образу і кажуть, що що б там не було, ми вирішимо цю проблему. Ми будемо цим займатися. І раптом виявляється, що для того, щоб вирішити проблему онковідділення цього, потрібно їм доводиться підвищувати собі планку. Виявляється, що не вистачає грошей ніяких благодійників, що не вистачає крові ніяких донорів, що це потрібно ставити вимогу до міських властей, до держави. І одразу для того, щоб вирішити проблему однієї хворої дитини, їм так чи інакше доводиться взаємодіяти і впливати на Кабінет міністрів, на Міністерство охорони здоров'я, на президента, тобто на всю вертикаль українського суспільства. І я знаю такі випадки в інших містах. І що люди добиваються чудес. Я щодня, коли спостерігаю за цими людьми, бачу чудеса. Я бачу, як розкриваються найвищі чиновничі двері. Я бачу, як можна, виявляється, взяти за горло міністра охорони здоров'я, що міністр охорони здоров'я не здатен боротися з фармацевтичною мафією, а мікроскопічні групки волонтерів здатні. Вони здатні ставити їх на місце, вони здатні вибивати навіть з фармацевтичної мафії якісні ліки майже безкоштовно для дітей. Коли є добро в чистому вигляді, коли справою займаються люди, які не наживаються на цьому, займаються ті люди, які сприймаються як власне служіння, коли вони сприймають допомогу цій конкретній дитині, чи цьому конкретному старому, чи ці конкретні проблеми як власні свої інтимні стосунки з Богом, коли вони не перекладають свої проблеми на інших, коли вони служать, тоді трапляються чудеса. Тоді змінюються народи, тоді змінюється суспільство, тоді змінюється все навколо, погода змінюється. Весь секрет в тому, щоб відмовитися нарешті від симуляції і зайнятися чим-небудь конкретним. Весь секрет в тому, щоб почати всерйоз сприймати слова власної молитви.
Весь секрет в тому, щоб прочитати Євангеліє і почати слідувати йому. І дуже невеликої кількості людей потрібно насправді для того, щоб цю країну з чотирьох підняти на дві. Дуже мало людей потрібно для того, щоб все навколо змінити. Як отець Макарій, який в Житомирських болотах побудував цілий світ, 100 таких отців Макаріїв достатньо на країну для того, щоб вона почала розквітати, для того, щоб раптом зникла корупція, для того, щоб пішли і повісилися чиновники, і на їхнє місце прийшли ті люди, які хочуть служити. Просто потрібно цим зайнятися. Just do it, як писали в рекламі якихось кросовок. Це дуже християнська фраза, до речі. Амінь.